Задача 1. Брусок рівномірно тягнуть по поверхні з горизонтальною силою 8 ньютонів. Чому дорівнює коефіцієнт тертя ковзання між бруском та столом, якщо маса бруска становить 4 кг? Давайте розв'яжемо цю задачу. Запишемо в дано, що нам відомо. Відома сила 8 ньютонів, F дорівнює 8 ньютонів. Маса бруска 4 кг, М дорівнює 4 кг. Також в дано можемо записати коефіцієнт G, який дорівнює приблизно 10 ньютонів поділених на кілограм. А знайти в мові задачі нас просять коефіцієнт тертя μ. Коефіцієнт тертя ковзання μ треба знайти. Зробимо схематичний малюнок. Ось наш брусок, який тягнуть силою F по столу. На цей брусок, крім сили, з якою його тягнуть, діє іще сила тертя, яка в протилежний бік від нашої сили F напрямлена, сила між бруском та столом. Також діє сила тяжіння, яка вниз вертикально напрямлена, і сила реакції опори N, яка вертикально вгору напрямлена. Причому зауважимо, що сила тяжіння і сила реакції опори компенсують одна одну, тому в сумі дають загальну рівнодійну 0. Сила, з якою ми тягнемо, дорівнює приблизно силі тертя, тому що брусок рівномірно тягнуть. Раз він рухається рівномірно, то наша сила приблизно дорівнює силі тертя. Коефіцієнт сила реакції опори N дорівнює силі тяжіння, як я вже казав, а сила тяжіння дорівнює МЖ. Тому можна сказати, що N дорівнює МЖ.
Сила тертя, ми знаємо формулу, дорівнює μ помножити на N. Якщо підставити замість N МЖ, то виходить сила тертя дорівнює μ МЖ. Якщо виразити μ, то це сила тертя поділити на N. Або поділити сила тертя поділити на МЖ. Ось така формула для знаходження коефіцієнта тертя. Всі величини в нас відомі, підставимо їх у нашу формулу і порахуємо. Отримали відповідь, що μ дорівнює 0,2. Відповідь μ дорівнює 0,2. Задача 2. За допомогою динамометра рівномірно тягнуть брусок по столу із силою 7 ньютонів. Знайдіть масу бруска, якщо коефіцієнт тертя ковзання між бруском та столом дорівнює 0,25. Розв'яжемо другу задачу. Дано. Із умови задачі ми знаємо, що брусок тягнули із силою F, яка дорівнює 7 ньютонів. Також нам сказали коефіцієнт тертя ковзання μ дорівнює 0,25. В дано ще запишемо коефіцієнт G, який приблизно дорівнює 10 ньютонів поділених на кілограм. Знайти в задачі потрібно масу бруска М знак питання. Зробимо схематичний малюнок до нашої задачі. На брусок, який тягнуть із силою F, крім сили, з якої тягнуть, іще діє сила тертя ковзання між бруском та столом, яка напрямлена протилежно до нашої сили F, сила тяжіння, яка напрямлена вертикально вниз, і сила реакції опори N, яка напрямлена вертикально вгору. Сила, з якої тягнуть брусок, приблизно дорівнює силі тертя. Тому що, коли тягнуть рівномірно брусочок, як у нас в умові сказано рівномірно, то сила, з якої тягнуть, дорівнює силі тертя. N дорівнює силі тяжіння. Ці дві сили зрівноважують або компенсують одна одну. А сила тяжіння дорівнює МЖ. За формулою сили тертя ми її знаємо з вами, сила тертя дорівнює μ помножити на N. F дорівнює μ помножити, а якщо замість N підставити МЖ, получається μ помножити на МЖ. F дорівнює силі тертя. Замість сили тертя підставили ось цю формулу. Із цієї формули, яка у нас тепер є, знаходимо масу. Маса дорівнює F поділити на μ G. Всі три величини нам відомі. Можемо підставити формулу, обчислити і знайти відповідь. Маса дорівнює 2,8 кг. Відповідь: маса брусочка дорівнює 2,8 кг.
Задача 3. Наскільки видовжиться пружина жорсткістю 100 ньютонів поділених на метр, якщо за її допомогою дерев'яний брусок масою 2 кг рівномірно і прямолінійно тягнуть поверхнею стола? Коефіцієнт тертя між бруском і столом дорівнює 0,4. Давайте розв'яжемо третю задачу. Дано. Із умови ми знаємо, що жорсткість пружини К дорівнює 100 ньютонів поділених на метр. Маса брусочка М дорівнює 2 кг. Коефіцієнт тертя між бруском і столом μ дорівнює 0,4. Також дано ще запишемо коефіцієнт G, який дорівнює приблизно 10 ньютонів поділити на кілограм. А знайти нас просять, наскільки видовжиться пружина, тобто х, видовження пружини х треба знайти. Сила пружності, оскільки наш брусочок рухається рівномірно, то сила пружності дорівнює силі тертя. Сила пружності дорівнює КХ. Ми знаємо таку формулу для знаходження сили пружності. Це жорсткість помножити на видовження. Сила тертя, так ж ми вивчили формулу, дорівнює μ МЖ. Μ помножити на МЖ. Оскільки, як ми вже бачили, ці дві сили дорівнюють одна одній, то праві частини цих двох формул теж можна прирівняти. І з цього виразу знайти х. Х дорівнює μ МЖ поділити на К. Всі величини ми знаємо. Підставимо числові значення у формулу, порахуємо. Отримали відповідь, що пружина видовжиться на 0,08 метри. Відповідь х видовження пружини дорівнює 8 см, тому що 8 сотих метра це є 8 см. Задача 4. Ящик масою 20 кг рівномірно переміщають по дерев'яній підлозі. Коефіцієнт тертя ковзання між ящиком і підлогою дорівнює 0,25. Яку силу прикладають до ящика? Чому при цьому дорівнює сила тертя ковзання? Розв'яжемо останню четверту задачу. Дано. Маса тіла, маса ящика М дорівнює 20 кг.
Коефіцієнт тертя між ящиком і підлогою μ дорівнює 0,25. Також запишемо G. Коефіцієнт G, який дорівнює приблизно 10 ньютонів, поділених на кілограм. Потрібно знайти, чому дорівнює сила тертя ковзання і яку силу прикладають до ящика. Силу F, з якою тягнуть ящик, і силу тертя потрібно знайти. Зробимо малюнок. На ящик, який тягнуть по підлозі, діє сила F. В протилежний бік між ящиком і підлогою діє сила тертя ковзання F тертя. Вертикально вниз діє сила тяжіння, вертикально вгору їй протидіє сила реакції опори N. Сила, з якої тягнуть ящик, дорівнює силі тертя, тому що ящик рухається рівномірно. N, сила реакції опори, дорівнює силі тяжіння, вони компенсують одна одну, а сила тяжіння дорівнює МЖ. Сила тертя по формулі дорівнює μ помножити на N. Або, якщо замість N підставити МЖ, то сила тертя дорівнює μ МЖ. Силу тертя ми вже можемо порахувати. Всі дані для цього у нас є. Підставимо числові дані у формулу, порахуємо, отримали відповідь, що сила тертя дорівнює 50 ньютонів. А оскільки сила тертя дорівнює силі, з якої тягнуть брусочок, то сила, з якої тягнуть брусок, теж дорівнює 50 ньютонів. Відповідь F дорівнює F тертя і дорівнює 50 ньютонів. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.